Російська агресія змусила Україну будувати оборонні укріплення на своєму східному кордоні. І саме Україну тепер називають форпостом західної цивілізації. На кордоні біля міжнародного пункту пропуску Гоптівка у Харківській області, де реалізують проект «Стіна», побувала наша кореспондентка Оксана Лігостова.
Українсько-російський кордон. Досі він існував як умовна лінія на карті. Тепер тут зводять мури з металу і бетону. Проект має назву «Стіна». Прикордонники поспішають. Протитанковий рів, що має оперезати всю ділянку кордону, треба вирити ще до морозів. За планом об'єкт «Стіна» включатиме рів та земельний вал, контрольно-слідову смугу, рокадні дороги, спостережні вишки та паркан із колючого дроту. Будувати вже почали у трьох областях – Харківській, Чернігівській, Сумській. Але зрештою українська лінія Маннергейма охопить весь східний кордон. Це понад дві тисячі кілометрів. У китайській стіні двадцять тисяч, але велика українська буде найдовшою в Європі. Дехто бере на кпини ідею відгородитися від росіян стіною. Скептики сумніваються в здатності оборонних мурів стримати агресора. Прихильники посилаються на стіну між Ізраїлем і Палестиною, США і Мексикою, двома Кореями. Так чи інакше, схоже, що вітер змін, про який співали після повалення Берлінського муру, виявився не таким потужним. Тоді здавалося, що зло переможене, і світ віднині буде відкритим без поділів і стін. Сьогодні ж Україна зводить нову стіну між Заходом і Сходом.
Я думаю, що цю стіну зараз будує не Україна, цю стіну вже багато років, на жаль, будує Росія. Росія, яка, на жаль, цілком відмовилася від тих ідей, які перемогли в посткомуністичній Східній Європі двадцять п'ять років тому. Росія, яка, попри те, що тоді, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих теж була одним з флагманів цієї демократизації, декомунізації. На жаль, після приходу до влади Путіна там всі ці процеси були згорнуті.
Путінська Росія хоче повернутися в минуле, від якого відмовився світ. Відтак для українців стіна не стільки матеріальний кордон, скільки ціннісна межа.
Якщо говорити про якусь цю ментальну стіну, то ця ментальна стіна – це, це, це спроба відокремити себе, проявити себе, свою іншу тотожність. Для багатьох українців це стало можливим і потрібним саме зараз, саме під впливом російської агресії. І в тому позитив, як не дивно, цієї російської агресії. Тому що дуже багато з них жили цими міфами, вірили в те, що е, українці і росіяни один народ, чи як мінімум братні народи.
Україна зараз проводить межу між різними суспільствами, між таким новим постмайданним суспільством в Україні, де люди вимагають від свого уряду відповідальності, де люди хочуть активного діалогу з владою, де люди претендують на те, щоб її контролювати, кожен її крок.
З одного боку. А з іншого боку, це є росіяни, які готові співжити з владою в своїй країні, яка не дає їм можливості жити без страху, яку вони не можуть проконтролювати.
Попри агресію сусіда і необхідність тримати оборону, стіна не є нова національна ідея. Ідеалом українців залишається відкритість і свобода. Оптимісти не полишають сподівань, усі мури зрештою впадуть, а проект «Стіна» не буде закінчений, бо відпаде потреба.
Я плекаю таку надію, що, можливо, її не треба буде добудувати. Я плекаю надію, що, можливо, цей проект залишиться символом.
Залізна завіса е, просунулася далі. Е, слава Богу, ця залізна завіса не зупинилася десь на Збручі, як розраховували деякі російські політтехнологи. Вона не зупинилася навіть на Дніпрі, вона просунулася далі, і фактично вся територія України зараз входить в зону, скажімо, свободи або тих, які вибирають свободу. На жаль, бачимо ще певну територію, яка захоплена російськими військами в Криму, певну територію, яка захоплена при допомозі російських військ і безпосередньому втручанню на територію Донбасу. Але я переконаний, що в цілому Україна все одно буде, власне, в цій зоні свободи, яка з'явилася двадцять п'ять років тому. Що буде з Росією? Врешті-решт, я думаю, і Росія опиниться в цій зоні свободи. Ця, і ця стіна теж впаде, як і, як і Берлінська двадцять п'ять років тому. Єдине, що скільки це забере часу і людських життів.
Оксана Лігостова з нового східного кордону Європи для «Голосу Америки».